Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що ж, українська прем'єр-ліга повертається, було вже зіграно поєдинок у п'ятницю, але про нього та інші матчі цього вікенду поговоримо далі. Але розпочинаємо з Кубка України. Відбулося жеребкування раунду 1/8 фіналу. Ну і, звісно, українське класичне тут стало головною подією. Динамо — Шахтар рідко на таких стадіях, але матч гідний фіналу. Окрім того, зустрінуться Вікторія — Інгулець, Агротек — Фенікс Маріуполь, протистояння команд нижчих дивізіонів також. Так само і у випадку з матчем Буковина — Нива Тернопіль, Чернігів — Лісне, тут вже представники УПЛ, так само ЛНЗ Рух, Металіст 1925 Агробізнес і Локомотив Нива Вінниця. Але, звісно, основна страва – це Динамо Київ, Шахтар Донецьк, українське класичне. Що цікаво, у ці ж дні приблизно за місяць відбудеться не тільки їхнє кубкове протистояння, але й матч туру української прем'єр-ліги з футболу. Тож, на вашу думку, кому тут більше пощастило, хоча в якому б стані Динамо і Шахтар не підходили до очних поєдинків, все може бути дуже і дуже яскравим, бойовим та непередбачуваним. Тож чекаю на ваші коментарі, діліться враженнями про жеребкування кубку і, звісно, чого чекаєте від нового сьомого туру УПЛ. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дякую за те, що ви зі мною, за те, що підписуєтесь, підтримуєте. Ну, якщо маєте змогу і бажання зробити більше, то кажу спасибі за ваші донати. Ось лишаю реквізити, лишаю всі дані, номер картки. Також в описі під відео є лінк на банку. Ще раз дякую, і ми починаємо. У п'ятницю у першому матчі сьомого туру зустрілися Кудрівка та Епіцентр. Ну, ще рік тому це було суто таке протистояння міцних представників першої ліги, а кілька років і поготів уявити неможливо такий матч у еліті українського футболу. Це були клуби абсолютно нижчих дивізіонів і навіть аматорського футболу, але тепер в УПЛ відкривають тур. Кудрівка обіграла Епіцентр 2-1. У Кудрівки вже 10 очок, надзвичайний старт для цього супердебютанта, хоча і в Епіцентра вже є перемоги, але тут не судилося їм взяти жодного очка. Суботню програму матчів відкриють о 13:00 Олександрія та Полтава. Тут теж хто б міг би подумати напередодні сезону, що після шести зіграних матчів у цих команд буде порівну по 4 очки. Ну, для Полтави, в принципі, це очікувано, а для Олександрії зовсім ні. Та все одно в минулому турі клуб з Кіровоградщини спромігся на останніх хвилинах Відібрати очки в київського «Динамо», зіграли в нічию 2-2 і тепер в класному настрої підходять до поєдинку з полтавцями, в яких навпаки нічого майже не вдалося в протистоянні з «Металістом 1925». Вони програли 0-2 і тепер будуть ще злішими. О 15:30 Луганська «Зоря» зустрічається зі столичною «Оболонню». Два клуби, які приблизно в рівних кондиціях на сьогодні. «Оболонь» непогано розпочала чемпіонат України, також стала першою командою, яка перед Олександрією ще відібрала очки в київського «Динамо», а потім поступилися львівським «Карпатам». Кризові «Карпати» обіграли 2-0 пивоварів. Що стосується «Зорі», то вони видали справжнісінький бій проти гірників, теж були близькими до нічиєї, але наприкінці поєдинку пропустили. Тож тут складно сказати, хто буде фаворитом у протистоянні рівних, як на мене, команд. А о 18:00 зіграють на стадіоні «Україна» у Львові вже згадані мною «Карпати» та «Динамо». Карпати після вильоту досить неочікуваного і ганебного з Кубка України та важких втрат очок на початку сезону готуються дати бій кризовим білосинім. Ну, «Динамо» дуже погано розпочало в Єврокубках сезон. Долетіли вони з кваліфікації Ліги Чемпіонів аж до Ліги конференцій УЄФА. Ну і зрештою розпочали втрачати очки і в УПЛ. В Кубку Олександрію пройшли, але далі від них втратили очки в чемпіонаті і перед тим також згадував матч з Оболонню. Тепер Карпати, складний календар і виїзд до Європи на матч Ліги конференцій проти англійського Крістал Пелес. Олександру Шовковському точно нині не позаздриш. Але можна позаздрити глядачам матчу ЛНЗ Кривбас, тому що клуби підходять в непоганих кондиціях і в чудовому бойовому настрої після перемог у минулому турі. Ну, Черкаси обіграли Львів, мінімально Рух поступився їм, а Кривбас з Епіцентром видали один з найяскравіших матчів за останні роки в українському футболі. 4-5. З рахунком 5-4 Кривбас обіграв Епіцентр. Це дійсно вже історія, і головне, три очки для Кривбаса. Тепер вони будуть намагатися повторити подібний перформанс в поєдинку з черкаською командою. Ну і центральний матч туру, як на мене, відбудеться о 15:30. Металіст 1925, Колос Ковалівка. Колос – одне з відкриттів сезону. Вони на першому місці ділять першу сходинку з київським «Динамо» та «Шахтарем». У гірників, як і в згаданих двох команд, по 14 очок. Це дійсно дуже цікавий момент, але лише на 3 очки менше у харківського Металіста 1925. Тож в разі поразки Колоса харків'яни їх наздоженуть.
О 18:00 у Львові Рух буде приймати донецький Шахтар. На гірників, як і на киян, чекають єврокубки, і саме Ліга конференцій УЄФА, і також проти британської команди. Тільки на відміну від підопічних Олександра Шовковського, на яких чекає номінально домашній поєдинок, Шахтарю доведеться їхати і летіти аж до Абердіну, де одноіменна команда і буде боротися проти помаранчево-чорних. А тому для гірників важливо взяти перемогу і бажано малою кров'ю, та Рух точно не дозволить це зробити настільки просто. Ну і завершиться сьомий тур вже у понеділок о 18:00 у Рівному, до якого приїде команда з Житомира Верес Полісся. Клуби провели непогано минулий тур. Полісся нарешті згадало, як це перемагати, розім'ялося на Кудрівці, а Верес хоч і не виграв, але спромігся відібрати очки, зігравши в нічию з дуже і дуже потужним цього сезону Колосом з Ковалівки. Тож такий на нас чекає сьомий тур. Будь ласка, напишіть в коментарях, який матч понад усе чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі. Ну і прошу, поставте лайк цьому відео, якщо не зробили ще це на початку. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої підтримки. І давайте будемо знайомі та розвивати разом наше ком'юніті і україномовний YouTube. А тому, якщо маєте змогу і бажання, нагадую про можливість донатів, підтримки нашої спільноти. Ще раз щиро дякую вам, друзі. Я, Ігор Martynenko, бажаю вам всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!